Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. А сьогодні до нас у гості завітав ось такий от жовтенький гість. Гусик обнімосик. І я вам хочу запропонувати взяти вашу улюблену іграшку та з нею потанцювати. Малята, ви готові до веселої руханки? Тоді беріть свою іграшку і тоді ми починаємо. Молодці, малята, який веселий таночок у нас вийшов. Гусик точно радів. Ну що, мої любі друзі, наше музичне заняття вже добігає кінця. А я чекаю на нашу наступну захопливу подорож. Па-па, мої любі друзі! Гарного настрою!